Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'яте травня. Не знаю, як в кого. У нас вчора був величезний-величезний град. І був трошки дощик. Щиро радію. Е, трішечки прогуляємося і покажу свої новиночки. Е, <laughs> Вейгела Нана Пурпурова. Дивіться, вже буде квітувати. Ще не так багато листочків, а квіточки вже заложила. А подалі виходить хосточка, моя улюблениця. Будемо гуляти там далі, подивлюся, але мені здається, що бадан квітування примерзло тоді, коли був великий приморозок. От, ось така прекрасна, звичайна герань. А ось осока бронзова, не знаю, чи її треба було, вона суха, її, можливо, треба було обрізати. Напишіть, хто знає за осоку бронзову, і підуть потім. Чи це вона в мене пропала? Чи, ну, мені здавалося, що її не треба обрізати. От, осока бронзова, бачите, суха. Не можу зрозуміти, що з нею. Чи це вона пропала, чи її треба обрізати і підуть нові пагінці. Мої прекрасні гейхери. Ось такі красуньки. І досі квітують тюльпанчики. Ще я не всюди прибрала, там, де відквітувало. Ось, фритилярія відквітувала, тут треба обрізати. І ось там виходить уже горець. А от хвіст поні виглядає пречудово. Бачите, ось він. Хвіст поні. Відходять і мої гейхери, посадка е, осіння. Вже потрішки відходять. Що це таке, не знаю. Е, дивіться, я вже на морознику, він в тому році, е, так я не прибираю ящички, бо сіянці не хочу навіть порушати. Але, щоб набирав кущ, так скажімо, силу, я обірвала всі квіточки, які залишила тільки декілька, три штучки. Тому що сіянців надбагато, тому я обірвала. Ну і прекрасна Little Princess. З кожним разом вона стає, ну, така красуня красунею. Арабіс махровий, керія квітує, яку я, де примерзла, ще не обрізала, вже квітує. У мене немає <laughs> часу на неї. От, але ж яка вона красуня, дивіться. Мені, звичайно, керія більше подобається навіть, чим варіагатна. І разом з вами достаю свої новиночки. Я їх навіть ще не доставала з пакету, як я забрала. Купила я в своєї е, садівнички малинчаночки. Вже я купувала в неї. Е, і е, ще раз показую, не всі дивляться відео. Дивіться, я купую рослинки, я не знаю, де їх саджати. От, тому, що я купила сьогодні? Е, ось. Так, буду камеру вже вниз.
От, це астільба рожевенька. Невеличку купила. Астільба полюбляє тінь і, звісно, що полив. Тому це піде на грядочку, там, де мої хости. То до астільби. Дивіться, саджаю все в горщики. Переваги горщиків я називала безліч. У мене є відео багаторічні квіти, рослини. Подивіться, там я назву багато-багато-багато переваг. Звісно, це для садівника, який живе біля хати. По-перше, я хочу, я брала невеликі поділки, я хочу за сезон наростити. По-друге, я знаю, де я хочу саджати, ну, але я не знаю, чи друга моя рослинка, я показую, моя мрія, це гейхера, як я кажу, ніжно карамелька. <laughs> Також маленька поділка. Я її хочу наростити і не знаю, чи люб... де вона буде. Коли я, ну, астільба, це я точно знаю, тіньова буде клумба. А от карамельку я ще не знаю, де я буду саджати. Тому чому важливо саджати в горщик. Я тоді, я вже показувала, коли я створювала, у мене ще є список відтворення створення квітників. Я десь неділю в мене в горщиках стояли хости, гейхера, я міняла місцями все, придивлялась, де чому буде зручно, ну, де посадити. Це дуже класно. Плюс нарощується в такому ґрунті просто клас. Ґрунт я брала, це в мене три літрові, по-моєму, горщики. Ґрунт я брала, у мене там листовий опад лежав, і він уже трішки перепрів, і трішечки покупної землі трішечки додала для розпушення. Тут я бачу, що коріння нічого не потрібно розправляти, просто я всаджую і все. Там до третьої рослинки, то там є свої, так скажімо, я зараз буду розповідати. Я беру, чому гарно нарощується? Тому що я ще додаю в пролонгованій дії добриво, і воно не, по, не розходиться десь там, десь там. Воно саме працює тут, в горщику. І нарощується рослина дуже гарно, дуже швидко, ну, просто прекрасно. Тому навіть якщо ви купуєте рослинки е, в себе вдома і знаєте, де їх висадити, але маленькі, я вам рекомендую отак нарощувати. Тим паче, що посушливе літо і ви не витрачаєте води. Звісно, якщо це дача, ну це не має виходу. Ну я так рекомендую в тих, хто може е, так робити. І проливаю. Проливаю і засипаю, і я ставлю там, де попадає вранішнє сонечко. Перші дні взагалі стараюсь поставити в тіньку, а потім, де попадає вранішнє сонечко, тоді їм легко це Ці посадки, пересадки вдаються. А взагалі, якщо що, то це мені принесли от одразу. А якщо поштою йде, все одно за сутки воно, сутки, дво, дво суток, їм так легко. Ну от і все. Астільба червона мене в садочку. Так само я саджаю гейхеру, не заглублюючи. Ой, гейхеру можна трішечки отак о заглубити, але саджаю так само, ось така коренева. От, тому е, так само додаю в цей ґрунт, висипаю, який в неї був, до якого вона звикла, буду сипати. Так само додаю добриво пролонгованої дії. Всі мене питають, в горщики я додаю осмокот. Осмокот. От. І все, і також засипаю свою другу рослинку. Це моя мрія, карамелька ця. Е, ціна була дуже гарна. Карамельку я купила за шістдесят гривень цю поділочку, астільбу за сорок гривень. Ну, астільбу мені зробили знижечку, бо я вже купувала Марина, Мариночка. І щось мене з неї вона не прийнялася. Ну, і вона каже, я вам викупаю за, ну, вона трішки, звісно, та астільба дорожче. Ну, так ми друг другу, так, скажімо, садівнички йдемо, так, <laughs> скажімо, на, на, ну, так, уступаємо друг дружки, так скажімо. Так, і підсиплю земельки потім. Третя рослинка, клематис. Дуже собі її мріяла в садочок. Але чомусь ось так, без кому, обмитий корінь, я нічого не знаю. І ще вона загнула, і, звісно, тут уже перегнуто, воно не прийметься взагалі чомусь, я не, я не дивилась, я не знаю. Тут уже зрозуміло, що ось тут треба до першої бруньки обрізати. Все, воно перегнуто. Це третьої групи обрізки клематис, це дуже класно, немає цього її посухи. Це отак на зиму ти обрізаєш, залишаючи тридцять-сорок сантиметрів до пів метра над землею, все остальне обрізаєш. Що я вичитала? Що саджаємо ми, звісно, клематис любить сонце, не любить залив, але не любить перегрів, нельзя його саджати біля таких парканів, оцих таких, які дуже нагріваються. Коли сильна спека, сітка рябиця, я прочитала, це взагалі ідеально саджати біля сітки рябиці. Звісно, додаю, я вставлю фотографію, клематис просто шикарнючий. Можливо, хтось побачить і здогадається, що це за сорт, вона не знає, що це за сорт. Клематис прочитала, що треба поступово досипати землю. Перші дні притіняти. Ну, звісно, що я саджаю в відеречко, я поставлю в тінь. І тут я залишу, щоб мені поступово додати до кінця сезону. Я хочу його саджати в землю осінню. Позаду мене ось той виноград, який мені не подобається. Те, що зростає у мене в міні-рокарії, у мене зростає виноград білий, мені він дуже подобається. Цей виноград мені геть не подобається. Він від, ну, віддасть свої плоди, і потім я хочу саджати тоді вже цей клематис. Тим паче, що ви бачите, який він, ну, що просто я, чесно скажу, я так не, не я думала, це буде з комом землі. Ну, я не знаю, я ніколи не садила клематис. Напишіть, що ви думаєте. Ось я залишаю, щоб досипати, так як написано, я так прочитала в інтернеті. Просто присипаю, ось оголилися корінці і все. А потім оце до кінця я трішечки буду досипати. Звісно, все ставлю в тінь, в тіньочок. Ну, ось такі три нові рослинки в садочок. Щиро радію. Клематис, що я обрізала, я спробую зачеренкувати свій череночник. Клематис черенкується. Спробуємо, побачимо. Дуже надіюсь, що цей корінець також приживеться. Бачите, а вейгела варіагатна навпаки нарощує листочки, а квіточки іще не дуже видно. Підійду ближче. Да, вона закладає квіточки. Ось, бачите, рожевенькі такі. Але ще, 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 ще. Моя біла півонія фестиваль Максима, не начебто Наталя мені писала. Gold Flame. І мої вийшли геліопсис Lorraine Sunshine. Такий е, е, з білими листочками. А ось у мене є з фіолетовими маленький саджанець. Ось. Там подалі виходить платикодон. Бачите? Он. І такий прекрасний мій барбарис. Як я собі хочу ще. От. Фіолетовий молочай. І ось такий варіагатний очіток. Дуже гарний. Е, все ж таки осоку мароу треба прибрати з, з сонячної грядки. Бачите? Вона їй тут тяжко. І буду я пересаджувати. Зараз покажу куди. І, скоріш всього, оцю тую виросткову. Пухіроплідник Little Devil скоро буде квітувати. От така жимолость каприфоль поплелася в мене. І нарешті <laughs> мій жасмин прийнявся і почав рости. Ось дві гілочки. Він все ніяк не хотів. Бачите? От, і тут у мене, дивіться, це ехінацея тогорічна. Надіюсь, вона вже заквітує. А ось так квітує керія варіагатна. М-м, красуня. Спірія кріспа. Дуже гарна.
М, краса. Ось такий величезний калинолисний похироплідник Андре. Буде в мене він на продаж, швидко зростаючий. Кому треба зробити е, таку загорожу живу, це ну, просто надпрекрасно, надшвидко зростає. Це я показую, як ми <laughs> вчора працювали з Елею. Дивіться, е, мої ялівці е, е, горизонтальні. Е, біля кожного я ось посадила очітки. Е, агротканину перетягнула. Отут, де ямки, щось планую посадити. Очітки матрона, скоріш за все. Не знаю, що ще. Е, тут напротив е, цих ялівців Moonglow я планую саджати кущі якісь. Можливо, не знаю, ще не знаю, ще не придумала. Ну, скоріш за все, це буде... Добрий день. У мене є гортензія Ваніла Фрайс. Ну і ще щось придумаю. Плідник Лютис уже з ярко-лимонного набуває більш зеленого кольору. Але це також швидко зростаючий. Представте, так посадити. У цей похироплідник, потім Андре червонолисний. Боже, це така буде загорожа, краса красою. І вони приблизно однаково зростають по швидкості. Ось на цій і десь грядочці тут я і хочу посадити свою тую верескову. Отут, де в мене ялівці. От, ось цей ялівець. От, Леля, Леля, <laughs> ти моя красуня, супроводжуєш мене. Дивіться, ця грядочка. Тут також з того року, дивіться, яка ехінацея велика, вже гарна. Ось, відквітував магонія подуболисна. Ну, мене швидкість зростання маків вражає. Якщо вони в тому році, видно, нарощували коріння, то в цьому році, дивіться, дивіться, які листки. Позаду то міскантус мій. І досадила я там виткий бересклет, бачите, і так пустила по сіточці. Там очіток, як ґрунтопокривник. І в цьому році вже красуня фантом. Ну, я не хотіла, але прийшлось вести на ніжки, але буде цікаво, більше рослин посадиш під нею. От. Ну і, звісно, вже водозбір, простий фіолетовий, але прекрасний. В цьому році <clears throat> посів від А, А до Я, я потім викладу, ну вже саме посів аквілегії, і мене вдалася аквілегія. Зростає дома ще в, в розсадних стаканчиках. Дивіться, яка ж вона прекрасна. І поряд ось красунчики, братки.
І, е, є, і це леопардова істребінка, по-моєму, вона називається. Люблю її за листочки. А цю кульбабку я завжди стараюсь обрізати, щоб вона не насівалася. Ну так, поки що хай квітує, квітування небагато. Ну, а аквілегія, я вам скажу, і проста гарнюня. Просто гарнюня. І саме перше розкрилась отака хоста. Не знаю її назви, на жаль. Відквітовує вже арабіс, алісум ще ні. І, звісно, я прибираю на молодих все, оці коробочки одразу, щоб наростали кущики. Але ще, бачите, трішечки квітує. От, от, тут у мене трішечки я спасла флокс шиловидний, отакий малиновий. Бачите, такий гарний. А мій дерен Ред Гноум, ну дійсно якийсь гном. Ну все ніяк не хоче. І обморожується, і погано наростає. От, ну, ніяк не хоче. Бачите, такий. І верба Хакура Нішики. Дивіться, вже набирає, який колір гарний. Отут, де обморозилось, я ще не відрізала. Все не хватає на все часу. Але нічого, вона зростає гарнесенько, хай зростає. Поряд з алісумом, арабіс махровий, дуже гарно виглядає. Про що я вам і казала в списку відтворення однорічні квіти, я вам розказувала про однорічний іберіс. Боже, не співаєш, це зілля росте. Дивіться, як він насівається, його дуже гарно видно. Отака червона ніжка і ось такі вони, бачите? Ось, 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 ось. Дивіться, він насівається і квітує надпрекрасно. Можете подивитися в списку відтворення однорічні квіти. Е, дуже гарний однорічник самосівом. Один раз посіяв і все. І він сам собі буде насіватися. От, квітує моя, е, забула квітка, одразу не згадаю, як <laughs> називається. От. Красунька. Ну і ось моя кіуша, я стараюсь все, бачите, закрити землю, тому що, ну просто це і гарно, і е, тут все, бачите, в переміжку, і е, плющ варіагатний, і очіток, а потім він квітує червоним, боже, як це прекрасно. І менше зілля наростає, хоча наростає, але вже його все одно не так мало, не так багато, <laughs> вірніше. Ось, ось так. І ось тут е, мій відквітував уже рожевий, це мій сіянець. Квіточки обов'язково обриваю, нарощуємо перший рік кущик гарненько. Іберіс амбрела.
От. Дивіться, яка гвоздичка. Це біла буде. Який коврик гарний. І чекаю вже ж цю півонію. Ну що ж буде за колір? Яка ж мені цікавість? Повинна бути біла. Ну, не впевнена, побачимо. Ну, алісум повсюди. Красує. Ця радіє око. Мій прекрасний ломікамінь. <clears throat> Трошки захрипла, не знаю чому. Наче не хворію, а захрипла. Е, ось так. Хоч і пасмурно, але... Що це я так всадила? Аж квіточку туди всадила. Але я все одно ящичком прикриваю, щоб і котики не греблися, і якщо сонечко вигляне, все, щоб воно все було прикрито. От, от тут і обірвала, саджала. Е, квітує живучка. Така голд, голд якось вона називається. І металіка кріспа. Дивіться, яка вона прекрасна, блискуча, наче її покрили е, якимсь лаком. А тут у мене вже заплило вербозілля. Я його хочу посадити в горшечок, але не вистачає мені все часу, і щоб так звішувався. От, дуже гарно, дуже. Вона така прекрасна. І ця живучечка, і ця. От, е, щось я її проливала, і дощ був, але щось така вона, можливо, треба від хруща обробити. Навірно, я пролью від хруща. Я, якщо, якщо в мене десь щось сумніви, я одразу, в мене завжди є від хруща, і я проливаю одразу, якщо десь щось так бачу. Е, збирається квітувати гейхера корал. Ось, будуть такі коралові квіточки. І продовжує квітувати медуниця. Зараз глянемо на бадан. Так, так, да, гарного квітування не буде, він підмерз. Зараз я вам покажу ближче. Бачите, що з ним зробилося? Ну, це погодні умови, так би він заквітував. Із одної поділки дав раз, два, три. Подивіться, вийшли в хости. Пані Зосі, подарунок. Щиро дякую. Фір, Фірфрост і ще одна якась, е, не знаю. Е, мої пізні жовті тюльпани, ще бутони, вони дуже-дуже надпізні. Е, я їх обожнюю. Яскраво лимонні, навіть я сказала. Отак квітує брунера. Про що я і кажу, що цю взагалі треба саджати в глуху тінь. Вона зовсім не переносить сонця. Бачите? А це ще не було тридцяти. Я її звідси заберу. Щось сюди посаджу, можливо, стіль, бо вона буде висока біля своєї древовидної гортензії. Да. А це приберу подалі. Оце, мабуть, що фірфрост. Дивіться, яка вона гарнюня.
Пересадила я діцентру вже трошки, коли вже вона наросла, і їй надтяжко. І виходить фізостегія варієгатна. Також пересадила. Ну, а це, навірно, ну, це недорозуміння. У мене воно так і не росте. Щось воно посохло. То якісь у мене злакове я замовляла в... Десь замовляла, в общем. Не у людей брала. От, бачите, хости вже гарно повиходили. Підмерзла моя гортензія, на жаль. От, широколисна, ну скільки я не забирала, довго-довго, потім, ну навіщо я забрала? Ну от скажіть мені, навіщо я забрала те укриття? Ну кому воно заважало? Ну мені воно не око, як некоторі кажуть, там я забираю, бо мені воно не подобається. А мені, мені нормально, ну хай би було в агроволокні. Ні, забрала. До речі, морозник чорний також треба трішечки прибрати насінневих коробочок, він там насіявся, щоб нарощувався кущ, бо кущ доволі невеликий. От, тому потрібно прибрати. А ось ще ця красуня анемона. Тепер я бачу, чому вона такий захватчик. Дійсно, вона розлазиться так, її треба в обмежувач точно саджати. Ну і тут глянемо бадан. Да, також все, примерз. Не буде квітування взагалі. Ну, що ти зробиш? Ми не, погода, це не від нас залежить. Тому ось так. На жаль. А ось мій тіньовий ломікамінь. Ось я його пересадила сюди. Е, так, переніс пересадку взагалі добрий поділ. І відділила я в стаканчики, Еля невгамонна. Ну от, ось виходить моя хоста. Забула, як називається теж. У мене є назви, але я їх не пам'ятаю на пам'ять. Якийсь малиновий пломбір і золоті луги. Це, по-моєму, золоті луги. От. Так. І ось я, мабуть, що сюди десь треба мені посадити ось тут, а десь і брунеру. Брунеру біля брунери, не знаю. Ось думаю. Ось тут в мене злакове йде. Мабуть, що я його десь приберу або зміщу і тут посаджу брунеру. От. Надо дивитися за слимаками, щоб не було, тому що... О, заквітувала примула Зібольда. Ух ти, моя улюбниця. А це примула ефеміроїд. Я її обожнюю. Вона відцвіла, листочки сховала і не треба поливати. Як я її люблю. А це мої міні-хосточки. Дивіться, яка лаймова, гарненька. І ось така міні-хосточка.
І іще в мене є ось така міні-хосточка. От. Такі поділочки ось. Раз, два, три, чотири. Ой. І моя така лаймова гейхера. Дуже її люблю. Ну, тут ще квітують примули мої. От, на цій грядочці під горішком. Гарнесенькі вже вийшли ромашечки, гортензії мої, красуні. Е, на жаль, моя ромашечка Real Charm, я вже вчора перевірила, вона, ось тут вона була перед ем, флокс білий, е, вона згнила. Побачимо, попробую посадити. Ось Маруся моя м'явкає, требує покушать, поїсти, поїстеньки. Щас я дозніму. Маруся, подожди хвилиночку. Ну, ось моя гортензія Pink Diamond. І ось тут я посадила ще ось поділку ломі каміння. Тут буде трішки е, сон, сонячніше. І тут у мене, до речі, одна така отакого кольору примула. Вона у мене одна. А це не знаю, в тому році воно не квітувало, це з Наталіного насіння, не знаю, що це за квіточка. Вона в мене так зійшла, але не квітувала. Пережила зиму і ось вона так виглядає. От, обожнюю ці хосточки також, не знаю, що це за хосточка. Вона е, хамелеон, вона потім стає зелена, повністю зелена. Ну, але красуня. Ну, ось така невеличка прогулянка з вами по моїм квітничкам. Ось я показала, що квітує, свої новиночки, яким я щиро радію. Всім дякую за увагу, за підтримку, дівчаткам за замовлення. І якщо щось потрібно, звертайтесь, телефон мій в описі каналу, Viber, Messenger, Facebook, пишіть, дзвоніть. Я завжди рада всім спілкуванням. Дякую за спілкування з вами. Це мене дуже надихає, тому що, ну, просто, ну, садівники – це споріднені душі, навіть і не садівники, а десь хтось і інші споріднені душі. Дуже всім щиро дякую за спілкування. От. Всім бажаю здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.